Вітаю! З вами я, ваш персональний тренер Тетяна Літавріна. Сьогодні я покажу вам комплекс вправ з каланетики для цілеспрямованого статичного схуднення. Розпочинаємо з розминки. В цьому комплексі ми рухаємось повільно. Три кола вправо, три вліво, вправо, вліво. Добре. Тепер округлюємо спину і розпрямляємо, тянемось вверх. Округлюємо спину, тянемось вверх. Ще раз округлюємо спину, потягнутись вверх, округлюємося і тянемось вверх. Далі нахил в сторону, вниз, вліво, вниз. Тянемось плавно, вниз, вправо, вниз, ще раз вліво, вниз. Добре. Розпочинаємо комплекс вправ. Ноги паралельно між собою. Підсідаємо, зажимаємо таз, напружений прес, рівна спина. Кісті паралельно одна одній. І робимо короткі рухи, імпульси. Не розслабляємо таз. Напружений прес, зводимо лопатки. Тримаємо 6, 5. Вага тіла подається на передню поверхню стегна. 4, 3, 2. Наступна вправа. Ви тримаєтесь кістю за п'ятки. Тримаємо 7 секунд. Тримаємо. 5. Коліна втягнули. 4, 3, 2, 1. Плавно розкручуємося вниз, сідаємо на коврик. Ноги ставимо під кутами 90 градусів. І піднімаємо вверх ногу під кутом. Зажимаються бокові складки, утримуємо максимально вверх. 4. Можна робити короткі імпульси на максимальній амплітуді. 3. Кому важко, просто тримаємо. 2. Коліна відведені назад. 1. Добре. Поміняли ліва. Ноги під кутами, тримаємо спину. Максимально вверх. Короткі імпульси. 4. Коліно відведене назад.
3. Таз підкручений вперед. 2, 1. Добре. Лягаємо на спину. Вправи на прес. Підкручуємо тулуб вперед. Розпрямляємо руки, розслабляємо шию. Утримуємо положення, не розслабляючи прес. Тримаємо 4, 3, прес напружений. Якщо вам важко, ви можете стриматись за ногу, але нога дивиться в стелю. 3, 2, 1. Добре. Поміняли ліво, підкручуємо тулуб вперед. Тримаємо. 4. Не забуваємо про дихання. 3, 2, 1. Добре. Тянулись вверх. І наступна вправа двома ногами. Підкручуєтесь і качаємо руками. Тримаємо. 6, 5, 4. Не забуваємо дихати. 3, 2, 1. Виконання таких легких вправ з каланетики зробить ваше тіло струнким та підтягнутим. Побачимось у формулі краси!